Ну, короче, ты
десятого квітня серед білого дня у Дніпрі пролунав вибух. Над одним з районів міста здійнявся велетенський стовп диму.
Успокойся, мама.
Р Ф вгатила балістикою по виробництву товарів особистої гігієни і побутової хімії. Ворожий удар зруйнував частину складів. Співробітники негайно евакуювалися із палаючих і задимлених будівель.
Скорую на двойке один тяжелый.
Цією атакою росіяни вбили одного співробітника підприємства. Це був сорокадворічний чоловік. Ще дев'ятеро людей зазнали поранень.
Росіяни влупили ракетою по складу серветок і підгузків, тому так сильно горить. Ніяких офіцерів НАТО і найманців. Це терор. Нічим не прикритий терор. Вони просто луплять балістикою по підгузкам і дитячим майданчикам.
Частину складів підприємства було знищено вщент. Рятувальники доклали усіх зусиль, аби пожежа не поширилась на виробничі потужності. Усю ніч надзвичайники приборкували вогонь. Його масштаб сягнув шість тисяч квадратних метрів.
Триває оцінка завданих збитків і ліквідація наслідків атаки. Ми живемо і робимо бізнес під час війни, тому частину виробничих потужностей та складів було заздалегідь переміщено на інші об'єкти в межах України, що дозволяє наразі зберегти функціонування корпорації. Утім, удар як фізичний, так і моральний надзвичайно болісний для нашої команди.
Марія Хребтєвська, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.